Привіт, мій любий глядач! Це відео знайшло тебе не просто так. Сьогодні у нас дванадцяте серпня. День, коли вчора вже Меркурій завершив свою ретроградність. І з п'ятнадцятого числа на нас чекає знову повернення у нормальний стан, коли ми розуміємо один одного, коли е, техніка нормально працює, коли нарешті е, є контакт. І, власне, зараз я хочу зробити таро-розклад, що ви пройшли за цей період, який урок ви винесли за період ретроградного Меркурія, і що буде далі після нього, після того, як ви винесли цей урок, цей інсайт, які результати ви отримали, що на вас чекає далі. А зараз, будь ласка, поставте це відео на паузу і максимально вдумайтесь в питання, які ми будемо розглядати під час цього розкладу. Першим питанням є, це які інсайти ви отримали за період ретроградного Меркурія, які події вас супроводжували і до яких усвідомлень ви внаслідок них прийшли. Друге питання – це який результат ви маєте на зараз по виходу з ретроградного Меркурія. І третє питання – це що на вас чекає далі після цих усвідомлень, після цих інсайтів, які події будуть з вами відбуватися у найближчий час. Зараз, будь ласка, загадайте число від одного до трьох, і ми починаємо. Значить, перший, хто загадав число один, буде розклад на таро щоденної відьми. Той, хто загадав число номер два, розклад буде на таро, таро світлого провидця. І той, хто загадав число номер три, буде розклад на таро відьминого саду. Ті, хто обрав перший варіант таро щоденної відьми. Перше питання – це які події вас супроводжували в період ретроградного Меркурію, а також які усвідомлення ви отримали внаслідок цих подій. Дивіться, у мене на картах показує, що максимально акцентована у вас була сфера особистого життя, спілкування, кохання, партнерства з іншими людьми. Дивіться, це може бути як ваш партнер або а, людина, з якою ви там вже давно в стосунках, або це може бути просто якась близька ваша людина. Це може бути близька подруга, це може бути колега на роботі, з якою ви робите спільний проект. І взагалі людина, з якою ви от, от такий е, тісний, чуттєвий контакт, входите емоційний, отримуєте якісь такі е, емоції від спілкування з нею, і в цілому у вас є якийсь такий е, благотворний для вас союз. І дивіться, що відбувалось в цей період. Ви дуже переживали за цю сферу життя, тому що ви зустрілися з якимось страхом на рахунок е, цієї сфери. Це може бути От така ситуація з минулого, яку ви переживали, наприклад, там хтось вас образив або хтось вас обманув, і ви знову зустрілися в цьому періоді з такою ж ситуацією або зі страхом на рахунок цієї ситуації. Також е, могла бути ситуація, коли ви зустрілися з людиною, яка вам завдала шкоди в минулому, ви могли знову зустрітися з цією людиною, тому що тут все про таку тривожність, про страх, е, знову опинитися під ударом від когось, і все пов'язано зі стосунками, взаємодією з іншими людьми. Ну, особливо, мені здається, це з коханням пов'язано. Можливо, ви боялися, що ваш партнер зрадить вам або якось себе буде поводити з вами не так, як би ви хотіли. І це не завжди е, має е, якісь е, примітки від партнера, що він так хоче зробити. Просто ви відчуваєте страх, навіть без приводу. Навіть якщо партнер максимально гарно з вами поводиться, ви можете все одно відчувати тривожність, яка має місце у минулому, яка йде з минулого і заважає вам якраз в цьому періоді ретроградного Меркурія. І дивіться, що за усвідомлення ви отримали. Мені здається, що все ж таки більшість цих самонавіювань, цих страхів на рахунок цієї сфери життя, вони були хибними, тому що на усвідомлення я бачу, що наче як взяти себе в руки і радіти життю, не дивлячись ні на що. Тобто навіть якщо е, ви пережили знову ту ситуацію, яка була з вами в минулому, або е, знову зустріли людину, яка вам завдала шкоди в минулому, ви все одно усвідомили, що треба взяти себе в руки і не звертати увагу, кайфувати від життя, не звертати на увагу на ту ситуацію, на ті страхи. От це просто таку проявити силу духу і продовжувати жити це життя, не повністю окунаючись в ці страхи, не окунаючись в ці тривожності, і просто жити далі. Це просто так от взяти себе в руки, стати таким стержнем, таким кременем, можливо сказати, і продовжувати жити це життя. Тому внаслідок цього сталося таке усвідомлення, такий інсайт у вас, що все одно треба закривати очі на от такі проблеми, треба проявляти свою впевненість в своєму партнері, в своїй роботі, в колегах і далі продовжувати жити це життя. А також, якщо все ж таки там вам хтось завдав болю, ви розумієте, що треба проявити свою впевненість, свою силу і завдати цій людині, як сказати, пояснити їй, що вона має робити, пояснити свої особисті кордони їй, пояснити їй, як вона має поводитися з вами, щоб не завдавати вам шкоди, тобто відстоювати себе і продовжувати насолоджуватися цим життям. Друге питання у нас це, які результати ви маєте на зараз, до чого вас привели ці події і інсайти, і який стан ви маєте зараз. Дивіться, у вас дуже зараз непростий стан, тому що наче як ці події, наче як ці страхи і ситуації, які завели вас в таку тривожність на рахунок партнерств, Вони вам дали зрозуміти, хто є хто. Наприклад, ви могли е, побачити, що там ваш партнер якось неприємно е, вдіяв до вас, от якось повів себе неприємно до вас, і ви одразу зрозуміли е, причини цього і е, яка ця людина є насправді для вас. Тому е, багато з партнерств або якісь усвідомлення про вашого партнера, про вашу близьку людину вам дали зрозуміти, що ця людина е, не є тим, що ви думали про неї. Тобто це принесло якесь вам розчарування, е, розуміння, чому вона вчиняла е, якось там з вами раніше. І прийшло таке усвідомлення, воно досить таке неприємне і, можливо, навіть дало вам якусь таку тріщину у спілкуванні з нею, у партнерстві з нею, або це людина, наприклад, не, не факт, що це партнер, це, можливо, людина, з якою ви спілкуєтесь. Ви зрозуміли, що вона є не тою людиною, якою вона являлася у вашій голові. Тобто, хоч ви і зуміли перебороти цей страх, перебороти цю ситуацію, яка давала вам таку тривожність за е, от такі союзи в вашому житті, зараз ви розумієте, до чого вам йти далі, е, чого вам потрібно позбавлятися, можливо, позбавлятися не тільки самої цієї людини, а, можливо, якихось своїх страхів на рахунок ставлення до цієї людини. Можливо, ви просто усвідомили, що дуже багато проблем ваші стосунки приносили саме ви, тим самим, що, наприклад, тривожилися там без приводу і цим самим, наприклад, там дратували партнера або також зайвий раз тривожили його. Тому зараз таке усвідомлення, результат цього, цього періоду, що ви розумієте, що від чогось треба відмовлятися, від якихось старих патернів вашої поведінки або від непотрібних людей в вашому житті, тому що ви зрозуміли, хто є хто і які ситуації е, привели до того, що ви маєте зараз. І прямо це усвідомлення вам дає розуміння, як вам діяти далі, від чого позбавлятися і куди вам йти. Хоча ці усвідомлення, як бачите, дуже сильно неприємні, і вони якось, знаєте, дуже перешкоджають тому, щоб якось прям насолоджуватися життям. Вам потрібно зараз просто брати і позбавлятися від непотрібного, тому що ви розумієте, що якщо продовжувати жити так, або з цією людиною, або поводити себе так само, то ви будете заганяти себе в глухий кут і не буде розвитку ні в стосунках, ні в якихось партнерствах, ні в дружбі. То зараз ви розумієте, що треба відмовлятися від старої манери поведінки і діяти абсолютно по-новому, як би це незручно для вас не було. І третє питання, одинички, що ж на вас чекає далі після цього періоду? Якраз тут прям логічне завершення от таких от усвідомлень, коли треба від чогось відмовлятися старого. Це зараз таке от звільнення від того, що вам не потрібно, від якихось старих моделей поведінки, від страхів, від непотрібних людей. Це, по-перше, звільнення, хоч і таке неприємне, це такий якийсь підсумок якогось певного періоду вашого життя, коли ви звільнилися, хоч це й неприємно, але ви можете йти далі. І таке розмислення над тим, як вам діяти далі. Тобто зараз ви можете найближчим часом трошки так захотіти побути на самоті, не йти там в колектив, не йти в якісь дуже людні місця. Ви хочете просто побути на самоті і е, так пороздумувати над всім цим. І це зараз найкращий варіант, тому що тільки ви знаєте відповіді, як вам рухатися далі, від чого вам треба відмовлятися, е, які вам рішення варто приймати, тільки є всередині вас. Вам не потрібна нічия порада, е, ні нічий погляд зі сторони. Вам потрібно тільки е, заглибитися в себе, якось порефлексувати, поаналізувати, що вам робити далі. І далі ваш рух дуже сильно прискориться. От на рахунок якраз такої партнерської вашої сфери життя, пов'язаної зі стосунками, з союзами з іншими людьми, у вас дуже сильно прискориться цей розвиток, коли ви звільнитесь і почнете усвідомлювати, що вам робити далі. Ті, хто обрав число два, Таро світлого провидця. Дивіться, які події супроводжували вас цей ретроградний Меркурій і до яких усвідомлень вони вас привели. У вас було дуже подій, багато пов'язаних з таким балансом, рівновагою у всіх сферах життя. Це може бути баланс між роботою та відпочинком, між бути на самоті та бути між людьми, конфлікт між зараз багато працювати чи відпочивати, там, лінуватися, наприклад, а також між таким відчуттям справедливості. Ви постійно все зважували, чи варто робити те, чи варто робити інше. Також бачу, в принципі, дуже багато позитивних подій, тобто у вас було багато успіхів в роботі, в стосунках, тобто вам в цілому не було чого переживати, але ви постійно задумувалися і зважували, чи варто вам зараз радіти, а можливо далі вас чекають труднощі, чи варто вам там насолоджуватися цим результатом, чи варто ще працювати, або чи варто покладатися на от цей метод, цей успіх, або цю людину, чи варто на якусь іншу. Тобто, наче як все було добре, але постійно піддавали все сумніву, піддавали все отакий, такому відчуттю справедливості, і це вам заважало. Хоча в цілому ретроградний Меркурій пройшов в цілому досить непогано, і е, от зараз задумайтесь, наскільки багато позитивних моментів насправді вас е, оточувало. На друге питання, які результати ви маєте по виходу з цього періоду ретроградного Меркурія, мені показали такі досить неприємні карти, можливо, що ви десь усвідомили гірку правду про те, що не варто так піддаватися або критиці зі сторони, або цим метанням між е, якимось сумнівами, чи варто вам це робити, чи варто те робити, тому що це в повній мірі вам не дає насолоджуватися е, цим життям, своїми успіхами. І ви розумієте, що треба бути більш строгим до себе, е, треба в першу чергу ставити якісь свої цінності, свої пріоритети по життю і розглядати більш таку практичну частину свого життя, її розглядати як основною і ставити її в пріоритет. Наприклад, хтось там вас покритикував, або ви піддали сумніву якийсь ваш результат, якесь ваше досягнення. Ви маєте одразу зупинитись і зрозуміти, а чи справді це я так думаю, чи це мені хтось нав'язав, або, можливо, це мої страхи говорять за мене. Ви маєте усвідомити, і це взагалі результат вашого ретроградного Меркурію, що можна не піддаватися цим всім провокаціям, що е, можна не відповідати якимись емоціями на ці е, провокації зі сторони ваших страхів або зі сторони інших людей, що можна не піддавати сумніву всі ваші результати, всі ваші успіхи, що треба ставити в пріоритет свої цінності, свої правила по життю, е, свій комфорт, свої досягнення, а не е, ці страхи та сумніви, між якими ви метаєтесь. Тому ви це усвідомлюєте, що, можливо, десь ви пропустили цей момент насолоди, ви пропустили цей момент щастя, тому що ви просто віддали свою увагу цим страхам і сумнівам, а не насолоді своїми досягненнями. Також я бачу, що це ще може бути ситуація, коли у нас ретроградний Меркурій, він взагалі дуже руйнує конект не тільки між іншими людьми, але і між нашими усвідомленнями. Тобто ми навіть себе можемо не розуміти в цей момент. Тобто якісь е, думки, які у нас виникають, вони можуть в нас вести не до тих усвідомлень, які нам потрібні. Тому якісь сумніви, які у вас могли виникати, вони могли бути взагалі нереальні, і ви могли їх сприймати зовсім по-іншому, ніж це було б у е, Меркурій, коли він рухається вперед, а не назад. Тому також ці от сумніви, між якими ви металися, між якими ви постійно перескакували і заважали вам вони діяти, якось насолоджуватися життям, вони могли бути навіть нереальними. Тому ось такий результат, що ви зараз розумієте, що таке болісне усвідомлення, що не варто на це реагувати, варто бути більш строгим до себе, до своїх пріоритетів, вміти захищати себе, вміти бути строгим до інших людей, до себе і не давати собі вестися на ці провокації, тому що це вам буквально заважає. Отже, для двійок події, які будуть вас переслідувати далі, які будуть ставатися з вами далі після цього періоду, після цих усвідомлень найближчим часом. Знову, це ж як і у першого варіанту, це потрібно буде заглибитися в себе, зрозуміти, що вам потрібно відпустити в цьому житті, що вам потрібно робити далі. Тобто всі відповіді, на які у вас є е, питання, вони є всередині вас. Всі відповіді всередині вас. Не питайте нікого ніякі поради, е, не звертатися там до е, якихось наставників, до інших людей. Зараз тільки ви знаєте відповідь, і варто буде на самоті порефлексувати і зрозуміти, що вам потрібно робити далі. А також по подіям бачу, що, скоріш за все, вам доведеться взяти лідерство за якісь моменти в вашому житті. Можливо, це на роботі, або, можливо, Це у стосунках, де ви якраз такою своєю харизмою, своїм таким настроєм направляєте інших людей або керуєте якимись ситуаціями і заряджаєте інших людей або е, якісь події на е, хороший початок, на е, якесь натхнення. Знаєте, це коли е, ви е, як керуєте грою цією, і ви робите все для того, щоб людина, з якою ви працюєте, або з якою ви в стосунках, зрозуміла, що далі все буде добре, щоб ви дали їй цю надію, цю енергію на е, рух, на якесь застосування своїх навичок, на застосування своїх талантів, коли ви максимально заряджаєте інших людей цією енергією. Скоріш за все, через те, що у вас от якраз в цьому періоду було багато успіхів, або ви зустрілися з ситуаціями з минулого, які підтвердили, що е, ви там можете здійснити свої бажання, ви можете взагалі в цьому світі все робити, як ви хочете, ви можете створити цей світ за своїми е, забаганками, <laughs> можна сказати. То зараз у вас будуть події, які будуть продовжувати вам показувати те, що ви зараз керуєте цією грою, ви зараз своєю харизмою можете буквально заряджати інших людей, ви можете е, якісь творчі проекти робити. До речі, дуже класні карти на творчість, коли ви можете так порефлексувати якраз своїми такими відчуттями у творчість направити це все. Тому заряджайте інших людей, беріть на себе лідерство, проявляйте свою харизму, свою активність, от прям таку пристрасть показуйте до своєї справи, до своєї людини, до своїх друзів, задля якоїсь спільної справи. І е, рухайтеся вперед. Тому в минулому періоді в ретроградному Меркурії вам довелося реагувати на ці всі сумніви, які давали вам метатися між одним варіантом, між іншим варіантом, піддавати все сумнівам, піддавати все справедливості. То зараз вам потрібно навпаки трошки так романтизувати життя, і далі вас будуть переслідувати події, в яких потрібно буде дуже не сумніватися, а навпаки вірити у те, що все буде добре, вірити в якусь свою перемогу, вірити у позитивні результати, а не піддавати все сумнівам. Нарешті ви, так сказати, зможете вийти з цього капкану, коли ви метаєтесь між одним і іншим і не можете насолоджуватися життям, не можете правильні рішення приймати і е, рухатися вперед. То зараз якраз про натхнення, про енергію, про мотивацію. Ті, хто обрав число три. Таро відьминого саду. Які події ставалися з вами впродовж цього ретроградного Меркурія? Дивіться, у вас також трошки тут е, про баланс, як і у цифри два, хто обирав. Але тут більше про баланс допомоги іншим І е, от дати взяти, знаєте, ви, можливо, комусь фінансово допомогли, або вам хтось фінансово допоміг. І ви постійно відчували, як до всіх якусь жалість, до всіх якісь такі відчуття провини, що е, треба попіклуватися про когось, потурбуватися, а про себе, можливо, забували, що е, тут або одне, або інше, або ви дуже сильно допомагали іншим, що скоріш за все, і віддавали всю свою силу, можливо, всі свої гроші, енергію на допомогу іншим людям, на допомогу близьким людям. І так, що у вас вже не вистачало енергії на себе, і це вам давало дуже таке неймовірне відчуття навантаження, що я вже не можу справитися з цією відповідальністю, я вже навішала на себе стільки справ, стільки обов'язків, що у мене вже просто нерви не витримують, але все одно ви хочете допомогти комусь. Постійно могло виникати якесь таке відчуття, що іншій людині більш потрібно, ніж мені. Таке відчуття жалості, співчуття, що їй потрібніше мої гроші, їй потрібніше моя увага, а я якось обійдуся. І це вже переходить на такий рівень, коли ви вже аж самопожертву таку сильну несете, що це вже шкодить і вам, і цій людині. Що, можливо, ця людина вже відчуває себе якось ніяково, що ви настільки багато їй допомагаєте, або вона, можливо, не потребує такої великої допомоги. До речі, це може тягнутися якась ситуація з минулого, яка знову повернулася в цей ретроградний Меркурій, що, можливо, у вас проблеми були в минулому з відстоянням особистих кордонів. Наприклад, вас про щось попросили, ви не хочете цього робити, але ви все одно робите, тому що розумієте, що ви маєте допомогти. Це така от якась відчуття справедливості, відчуття, що треба допомагати, там якусь свою карму задабрювати, там, а вам там Бог дасть більше. Це зовсім не екологічний варіант для вас, тому що ви можете допомогти від щирого серця іншій людині, або там якусь пораду дати їй, дати їй турботу, увагу, але це має бути не в ущерб собі. Це вже таке порушення якихось особистих правил, особистих цінностей, що спочатку я маю себе забезпечити всім необхідним щастям, грошима, турботою, а потім вже інших людей, тому що інші люди будуть нещасні, бачачи, що ви настільки їм віддаєтесь. Тому тут у вас проблема з таким балансом між допомогою іншим і, можливо, приділянню увагу іншим. Ви, можливо, дуже сильно переживаєте за інших людей. Також може бути таке от відчуття, що постійно тривога за інших людей, постійно ви відчуваєте якусь відповідальність за інших людей там, де це не потрібно. Ви відповідаєте тільки за себе і за своїх близьких, але ні в якому разі не за людей якихось сторонніх. І оце відчуття жалості, воно дуже вам перешкоджало, воно дуже витрачало багато вашої енергії. Ви відчували себе вижатою як лимон, коли вже настільки на вас навалилося багато обов'язків, що ви вже просто не витримуєте. І якраз після отакого періоду, коли ви максимально віддавали себе іншим людям, у вас настало усвідомлення, що не варто так робити, що варто відстоювати особисті кордони, відстоювати Відстоювати особисті інтереси, що ви тут керуєте грою, що ви керуєте тим, надавати допомогу чи не надавати, погоджуватися на там, дати комусь в борг чи не погоджуватися, тому що це тільки ваше право надати людині якусь там допомогу, чи там пораду їй надати, якось поспівчувати їй. І якщо людина вже там нагліє конкретно, а я думаю, що хтось по-любому наглів, бачачи, що ви настільки себе там віддаєте іншим, і ви відчували цю виснаженість, ви розумієте, що треба, навіть якщо йти на конфлікт, ви маєте на нього йти, тому що інколи конфлікт навіть потрібні нам для розвитку подальших ситуацій. І це якраз та ситуація, коли відстоювання особистих кордонів, і е, тільки ви вирішуєте тут, чи допомагати цій людині, чи ні, чи проявляти своє співчуття, чи ні, чи якось переживати за цю людину, тривожитися, чи ні. Тому що тут ви керуєте парадом, і це тільки ваше рішення. Тому якщо ви погоджилися на якусь там допомогу, коли вже у вас у самої ресурсів не було, то це тільки ваша проблема, що ви не змогли відстояти свої особисті кордони і сказати ні, або сказати, що зараз у мене немає ресурсу, немає грошей, що ви просто не хочете, можливо, це робити, це тільки ваша проблема, а не цієї людині. Тому що це ваше право погоджуватися або відмовляти. І ви ні в якому разі не стаєте винною комусь, тому що це має бути допомога від вашого щирого серця, а не того, що вас хтось там змусив. Які результати ви маєте зараз після виходу з періоду ретроградного Меркурія? Я бачу, що ви якось максимально розслабилися, стали насолоджуватися цим життям і зрозумієте, що ваш комфорт, він має бути превище всього. І це якийсь такий, знаєте, у вас навіть як завершився такий якийсь кармічний урок, тому що тут успішне завершення у когось усвідомлення, що, наприклад, ви вже там до ретроградного Меркурія вже давно зрозуміли, що не треба там бути занадто добрим до всіх. Але оцей Меркурій, він повернув вас до цієї ситуації, щоб світ побачив, як ви реагуєте зараз на такі провокації. І коли ви знову усвідомили, що не варто там бути дуже відданим іншим людям, занадто там допомагати їм якось грошима, порадами, увагою, то ви нарешті зрозуміли, що все, нарешті цей урок завершений, що ви врешті-решт будете казати ні, що ви будете казати, відстоюючи свої особисті кордони, чи варто вам допомагати цій людині, чи ні. І нарешті це таке успішне завершення цього кармічного уроку. І ви прямо зараз насолоджуєтеся життям, у вас така от якесь відчуття комфорту, що нарешті ви як зрозуміли, і нарешті вам не потрібно бути комусь винною, не потрібно е, там переживати за когось. І ви розумієте, що зараз ваш комфорт – це найкраще, що є у вас, і ви насолоджуєтесь цим результатом, тому дуже така класна карта, тому що це, мабуть, єдиний варіант, тут третій, хто обрав, е, хто при виході з Меркурія розуміє, що ви вже відпустили оцей такий паттерн поведінки, що можна вже йти вперед, піклуючись тільки про себе, не віддаючи себе іншим людям і забезпечуючи красу навколо себе, комфорт навколо себе і е, взагалі радіти своїм результатам. І третій варіант. Які ж події на вас чекають після виходу з цього періоду ретроградного Меркурія, після цих усвідомлень того, що ви зрозуміли, що нарешті треба піклуватися про себе і тривожитися тільки про себе, не віддавати всі свої емоції, почуття іншим людям і своє співчуття іншим людям. Дивіться, у вас по подіям може бути трошки така особиста криза, тому що може бути все ще боротьба між цим відчуттям, що хочеться комусь допомогти, або там не допомагати комусь, а залишити цю енергію або ці гроші собі. Тому трошки може бути таке відчуття незадоволеності, відчуття, що е, між чим зараз розірватися, такий внутрішній конфлікт, тому що все ще світ вам, вас може трошки провокувати на правильну реакцію в таких ситуаціях. А також я бачу, що незважаючи на ці події, що ви будете так трошки сумніватися в тому, як вам діяти, в тому, що обирати свій комфорт чи там тривожитися за когось, то я все одно бачу, що у вас звільниться дуже багато часу для себе, для того, щоб обрати якийсь дальший шлях для себе. Це може бути трошки помріяти, пообирати варіанти вашого подальшого розвитку, тому що навіть у цьому такому загнаному стані, коли ви не знали, допомагати вам чи ні, там, коли дуже багато обов'язків від інших людей на вас насипалося, у вас не було часу подумати про себе, про свої варіанти розвитку. Якраз зараз цей час з'явився. Дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Сподіваюся на ваш енергообмін, на підписку на мій канал, на лайк під цим відео, а також на коментар, наскільки вам прорезонував цей розклад, наскільки ви себе побачили у варіанті тому, який ви вибрали. І дуже буду вам вдячна на підписку на мій інстаграм, тому що там дуже багато цікавої інформації. Кожного дня там публікую прогнози на найближчий час, на тиждень. І взагалі дуже багато цікавої такої езотеричної інформації, яку можна застосувати у звичайному житті. Тому дуже дякую вам за перегляд. Всім блага!